Це віслюковий пінгвін, пінгвін дженту, він же папуа, він же шкіпер, тобто папуа дженту по латині. Тобто це маленький пінгвінчик, який я привіз, він загинув своєю смертю природною, і ніхто його не вбивав.
Рівнянин Павло Тарасович був в одній з перших експедицій на антарктичну станцію «Академік Вернадський», яка відбувалася ще у 2000-2001 роках. Там він провів 12 місяців. Каже, діставатися туди було важче, ніж на теперішній час, проте спогади залишилися на все життя.
Моя експедиція відбувалася, стартувала з Севастополя і морським шляхом доставлялася команда з України, Севастополя до станції «Академік Вернадський» через всю Атлантику, через протоку в Істамбулі, через Середземне море, через Гібралтар, проходили екватор, заходили в Південну Америку, в столицю Аргентини, потім острів Вогняна Земля, проходили протоку Дрейка і тоді діставалися аж уже до станції «Академік Вернадський».
Разом із колегами Павло презентував у Рівному унікальну фотовиставку, приурочена 28-й річниці, відколи Україна належить до елітного клубу антарктичних країн та проводить самостійні дослідження на крижаному континенті.
Це виставка у нас мобільна, вона вже була в багатьох обласних центрах і навіть за кордоном. Нещодавно вона експонувалася в Європарламенті в Брюсселі. Україна одна з 30, яка має свою власну наукову станцію в Антарктиді. Це станція цілорічного функціонування. Колишня британська станція, але в 96-му році передана Україні і носить ім'я академіка Вернадського.
Зазвичай одна експедиція триває рік. Юрій, полярник-рекордсмен, був у 7 експедиціях. Вперше побував на крижаному континенті у 2009 році, а ось остання відбулася вже під час повномасштабного вторгнення. Чоловік каже, що станція для дослідників наче міні-місто, де в кожного під час досліджень є й інші обов'язки.
Вона якби для себе виробляє електроенергію, виробляє воду, тобто, грубо кажучи, міні таке маленьке місто. Да? І в нас є свої наукові обов'язки, да, або технічні обов'язки, які ми виконуємо. Потім на наше покладаються певні обов'язки, це по господарству, да, тому що в нас і повинні підтримувати порядок, чистоту.
Та попри наукові дослідження, відкриття та інші обов'язки, у полярників є і свої традиції та вільний час.
Поза межами досліджень на станції до сих пір дуже гарний є бар, найкращий бар з усіх антарктичних станцій. Є більярд, є Дуже гарна бібліотека, є аудіобібліотека, організовуються різні спортивні змагання, в тім числі футбол. От, хто ловить рибу.
Повномасштабне вторгнення зачепило і станцію академіка Вернадського, а саме повпливало на українську антарктичну програму і розвиток досліджень, що відбувся за останні роки. Багато учасників, які були в експедиціях, зараз несуть службу у лавах ЗСУ.
Ми відзначаємо 28-му річницю передачі станції від 6 лютого 96 року. Різні аспекти наукової роботи і побуту полярників в Антарктиді, і в тому числі от одна з останніх світлин – це і наслідки ракетного обстрілу, і світлини, ну, ми називаємо це полярні пінгвіни, бойові пінгвіни. Це учасники попередніх різних українських антарктичних експедицій, які зараз служать в різних підрозділах Збройних сил України.
Ще більше про життя полярників можна дізнатися у фотовиставці, яка діє у Рівненській обласній бібліотеці. Унікальні світлини будуть доступні до 8 березня. Вхід вільний. Людмила Жук, Ольга Мельничук, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.